Ну що ж, друзі, Верховна Рада повернула незалежність НАБУ і САП. триста тридцять один депутат проголосували за закон, який виправляє скандал тижня. Але не все так просто. У Верховній Раді була бійка, нардеп Власенко показав середній палець, а під стінами парламенту тисячі протестувальників. Вони анонсували цей протест, вони прийшли. І ще один депутат покинув «Слугу народу» в знак протесту. Що це, розкол? Що це взагалі було? Кінець історії чи тільки початок? От давайте з цим розбиратися, але спершу підпишіться, будь ласка, на цей ютуб канал, не забувайте ставити лайки, не забувайте коментувати все, що ви бачите і чуєте. А я, щоб часу вашого не гаяти, одразу буду починати. Отже, тридцять перше липня – це день Ікс. Верховна Рада зібралася для чого? Для того, щоб проголосувати за закон президента, за законопроект президента. І що ви думаєте, друзі? триста тридцять один голос за. Жоден депутат не був проти чи не утримався. Що відбулось? Вони швидко змінили свою думку, вони швидко перевзулися, їх залякали, у них відбувся розкол. Що трапилось? Уявляєте? триста тридцять один за. Як швидко це все відбувається? «Слуга народу» дає двісті чотирнадцять голосів, «Європейська солідарність» двадцять сім, навіть «Батьківщина» дала чотири голоси, при тому всьому, що Юлія Тимошенко з трибуни фракції горлала буквально про те, що ми не будемо голосувати за цей закон. Але не обійшлося без драми, тому що у Верховній Раді спалахнула бійка. Трансляцію, значить, засідання Ради вперше запустили з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Вперше. Ну і все, одразу в кадр, в кадр потрапляє сутичка, побилися народні депутати від «Слуги народу» Владлен Неклюдов і Геннадій Касай. Конфлікт цей тривав, щоправда, недовго. Вони вже не такі яскраві махачі, які були раніше, коли всі депутати кидаються один на одного, починають чубитися і так далі. Все, ці часи минули, але зрештою Рада зберігає традиції, і депутати все одно б'ються. Е, ну, я не буду тут вдаватися до моралі, добре, це погано, що вони показують, ми до цього вже всі звикли. Але Стефанчук всіх заспокоїв, значить, закликав сісти на свої місця, вони всі повсідалися. І е, що? Тільки камери вмикаються, а це, нагадую, перше, вперше засідання транслюють, вмикаються камери, і всім треба піарити, всім треба показувати, як вони люблять Україну. Я не знаю, до речі, чи піарився Сергій Власенко з «Батьківщини», чи, можливо, він показував своє виховання таким чином, але він вирішив усім показати середній палець під час виступу, до речі, своєї, ну, лідера своєї політичної сили Юлії Тимошенко. Очевидно, пан Сергій, напевно, опанував мову жестів і з кимось вирішив таким чином обмінятися думками, напевно, щодо цього законопроекту.
Про взірцеву парламентську етику, знову ж таки, я тут не мама і не тато, розповідати не буду, але це ті депутати, яких ми обрали. А це взагалі, друзі, подивіться, будь ласка, це фото дня для мене. Ось це фото дня. Я вважаю, що це стало символом голосування у Раді, коли слуги народу, і не лише вони насправді, розгорнулися на сто вісімдесят градусів і повернули повноваження НАБУ, які самі ж минулого вівторка забрали. На фото народні депутати від фракції «Слуги народу» Олександр Марковський і е, голова фракції Давід Арахамія. Погляньте, що там написано. Ми з народом. Відновлено тринадцять п'ятсот тридцять три. Це номер законопроекту. Довіра за довіру. Красунчики, просто молодці. Але не всі були задоволені, я вам чесно маю зізнатися, тому що нардеп від Житомирщини Дмитро Костюк оголосив про вихід із фракції «Слуга народу». Чому? Він підтримав попередній скандальний закон, який, значить, скасовував незалежність для НАБУ і САП, і, значить, каже про те, що це не в моїх принципах, значить, я проти всього цього. Мені цікаво, що відбулося. Я раніше казав, ми виходили до вас з інсайдами, я виходив до вас з інсайдами і казав про те, що народні депутати складатимуть мандати. Або їх залякали, або їм погрожували, або, ну, вже занадто такі вони принципові, що вирішили відмовитися вийти з фракції. Але це все одно піар. Блін, ну а чого ти раніше не виходив? А чому ти мандат не складеш? Чому ти не складеш мандат? Ти виходиш з фракції, ти мажоритарник, ти все одно залишаєшся. Так? Народним депутатом? Ні, він вирішив таким чином попіаритись. Ну, окей. Поки в Раді голосували, під її стінами, друзі, кипіли справжні пристрасті. Давайте поглянемо. Це люди, які прийшли під стіни Верховної Ради, під стіни парламенту. Значить, треба сказати, що і тридцятого, і тридцять першого липня тисячі людей вийшли на протести і в дощ, і в спеку. Вони тримали плакати «Голосуй за тринадцять п'ятсот тридцять три», це номер закону. І, інакше буде тобі Ростов, як вони там, значить, кричали. Далі «Руки геть від НАБУ», корупція вбиває, люди скандували «Влада – це народ» і співали гімн України. І ось так це все відбувалося. Тобто реально багато людей вийшли на мітинг, вийшли на цей протест. Це був наймасовіший, мені здається, протест. Але, ну, що це за протести, якщо на них не приходить і не з'являється хто? Правильно, друзі, Мар'яна Безугла. Її там е, зустріли не так тепло, я вам маю сказати, як вона, напевно, розраховувала, тому що кричали «ганьба», е, люди вимагали, щоб вона пішла працювати в Раду, а не гуляла на мітингах. Ну, до речі, <laughs> до речі, це реально було дивно, тому що, ну, е, іти в Раду працюй, це ж твоє робоче місце там. Зібралися депутати, щоб голосувати. Ти вийшла на мітинги, щоб що? Щоб з людьми посперечатися, щоб вкотре показати там чи розповісти свої особисті проблеми, так? Або, або що. Ну, але окей, народна обраниця, вона таким чином проявляє свою позицію і знову там вийшла з планшетом, бігала, кричала про Сирського, казала у відставку і так далі.
Протестувальники, до речі, ще згадували про інші вимоги, про Бюро економічної безпеки. Вони хотіли, аби обрали очільника БЕБ. Директора цього досі немає, і це ще одна їхня вимога. Тому я не виключаю, що поновляться мітинги. Згадайте мої слова, друзі. Ну і зрештою, коли Верховна Рада ухвалила цей закон, мітингувальники просто вибухнули емоціями, і в мене є відео, щоб вам продемонструвати, тому давайте подивимось. Дякуємо колегам з УНІАН за це відео. Але, друзі, дивіться, святкування було недовгим. Чому недовгим? Тому що, я повторюю, значить, є ще вимоги, і вони стосуватимуться, як мені здається, і майбутніх мітингів. Ця вимога, зокрема, стосується призначення глави БЕБ. Юлія Тимошенко, яку ми вже згадували, вона на трибуні критикувала президентський закон, казала, що її фракція має свій проект закону, але все одно дала чотири голоси. Чотири народні депутати від «Батьківщини» проголосували за президентський закон. Збіг чи не думаю? Цікаво, що закон підтримали, ну, майже всі. Навіть, друзі, платформа «За життя і мир» дала сімнадцять голосів. Це уламки старої партії «Опозиційна платформа за життя», проросійської партії або ж російської партії, російських ФСБшників в українському парламенті, які слухняно голосують за все, що їм скаже влада. Несправедливість полягає якраз у тому, що замість того, аби посадити їх у в'язницю, їх тримають на короткому повідку, і за першим же наказом ті голосують, щоб у ту саму в'язницю не потрапити. А мали потрапити вже давним-давно. Ось такий бартер. Значить, ми голосуємо за те, що вам потрібно, а ви нас не саджаєте у в'язницю, хоча привід є. І теки також є. Їм постійно е, про це, напевно, напевно, не знаю, нагадують. Значить, тут треба сказати, що Зеленський одразу підписав цей закон миттєвим чином, як, до речі, скасували незалежність, так і набули незалежність НАБУ і САП відповідним чином. Дуже швидко це все відбулося. Зеленський підписав закон, назвав його збалансованим, сказав, що незалежність НАБУ і САП збережено і е, захист від російського впливу також є. Але чи кінець цієї історії? По-перше, той самий вихід Костюка з фракції «Слуга народу» – це вже сигнал, тому що у фракції залишається двісті тридцять один депутат. Якщо ще шість виходить, все, прощаваймо на більшість. Буде політична криза. По-друге, протести показали, що люди не сплять, вони не готові миритися з тим, що відбувається. Вони будуть і готові виходити на вулиці, якщо влада буде гратися ось ці ігри з корупцією, не корупцією, хочу, не хочу, буду, не буду, голосую, не голосую. І по-третє, це євроінтеграція. Якщо НАБУ і САП не працюватимуть як слід, Захід може зменшити е, підтримку. Навіть не те, що вони не будуть працювати як слід. Вони і до цього були питання, що працювали вони не так, як слід. Якщо влада буде демонструвати ось те, що вона зробила минулого тижня, тоді підтримки не буде. В умовах війни це просто катастрофа. Давайте скажемо, друзі, чесно один одному. Ну і Щоб зрозуміти, чому там тридцять першого липня, тридцять перше липня стало таким важливим, треба повернутися тиждень назад, тому що двадцять другого числа Рада ухвалила ось цей скандальний закон. Цей закон викликав бурю емоцій, люди повиходили на вулицю, ось на ваших кадрах. До речі, це свіжі кадри з того, як люди протестують. Так, в Києві, в Одесі, в Львові, я нагадую, західні партнери одразу ж натякнули, що це може загрожувати євроінтеграції, фінансуванню. Зеленський швидко змінив своє рішення, подав свій законопроект, і от його проголосували. Тепер він вже став законом і повернув незалежність антикорупційних органів. Тут, друзі, що треба сказати, що НАБУ і САП – це важлива історія, тому що їхня незалежність – це вимога Євросоюзу і запорука, в тому числі, довіри українців. Подивіться, як українці на це все реагують. Так, під тиском вуличних протестів, завдяки погрозам Заходу, що ті зупинять допомогу, вдалося вирулити цю ситуацію. Тепер що? Тепер, друзі, НАБУ і САП мають довести, що вони варті цієї довіри. Так, ми будемо за всім цим стежити, будемо стежити, щоб влада не розслаблялася, і одразу повідомляти вам на цьому YouTube-каналі. Тому поділіться своїми враженнями. Як думаєте ви, чи кінець це, чи лише початок? Тому що, на мій погляд, як підказує мені моя чуєчка, я думаю, що це лише початок насправді, що вимоги будуть інші, і вони не тільки будуть стосуватися призначте директора БЕБ нарешті, вони, можливо, будуть стосуватися іншого призначень, звільнень, скандалів, тому що попереду нас чекає стільки ще корупційних скандалів, що вам і не снилось, і мені також. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше. А, нас, ну, от на момент запису майже тридцять тисяч. Сподіваюся, коли це відео вийде, у нас вже буде за тридцять. Тому дякую кожному з вас. Бережіть себе і до зустрічі.